Питання більше полягає в тому, от у нас є ставка або життя, або не життя.
Угу. Угу.
Відповідно, чи не буде це свого роду піровою перемогою, коли ми повернемося з цього стану боротьби, ми переможемо Росію, але ми будемо настільки пошматовані, настільки роз, роз'єднаними в плані кількісному, що ми не зможемо побудувати нормальну державу.
Угу.
Просто не вистачить цих ідейних людей, які просто повмирали на фронті, як Роман Ратушний.
Угу. Ну, окей, а яка тоді альтернатива у нас? Ну, типу, лягти всім і сказати, приходьте, захоплюйте нас?
Угу.
Ну, типу, я не розумію, про що ми говоримо, якщо, ну, люди не можуть інакше. От той самий Роман, я знаючи його особисто, це, ну, велика втрата для всіх, але, ну, для Роми не було, мені здається, ніякого питання, як піти на фронт і воювати. Тобто для нього навіть питання як таке не постало, він не вагався, мені здається, в цьому. Бо людина воїн, ну, така в нього доля, така в нього от місія.